Усі молитви мають бути звернені до нашого триєдиного Бога, Отця, Сина та Святого Духа. Біблія навчає, що ми можемо молитися до однієї або до всіх трьох божественних осіб, оскільки вони є єдиним цілим. Отцю ми молимося разом із псалмоспівцем: «Прислухайся до голосу мого благання, мій царю і мій Боже, бо я, Господи, буду молитися до Тебе». До Господа Ісуса ми молимося, як і до Отця, тому що вони рівні. Молитва до одного із Трійці є молитвою до всіх. Стефан, терплячи муки, молився: «Господи Ісусе, прийми дух мій». Нам також слід молитися в ім'я Христа. Павло вказував віруючим з Ефеса дякувати завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ісус переконував своїх учнів, про що б вони не просили в Його ім'я, тобто, згідно з Його волею, воно буде дароване їм. Так само нам сказано молитися Святому Духові та в Його силі. Дух допомагає нам молитися, навіть коли ми не знаємо, як або про що просити. Можливо, найкраща роль Трійці є зрозумілою в молитві, коли ми молимося Отцю через або в ім'я Сина за допомогою сили Святого Духа. Всі три божественні особи є активними учасниками молитви віруючого. Ми також можемо молитися за заступництво перед Богом до Богородиці і всіх святих. Багато тверджень, що це неправильно і є ідолопоклонство, це є помилково і невірно. Ми не молимось до святого як до кінцевої інстанції, а як до посередника між нами і Богом. Хто скаже, а для чого? Чому напряму не звертатись? Твердження правильне, але не зовсім не завжди наша молитва, зважаючи на нашу гріховність, є досяжною для Бога. Святі чи Богородиця доносять наші прохання, і вони будуть почуті швидше. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою.
А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець вас, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Матвія 6, 5, 13. Ти можеш молитися до Бога в будь-якому місці, тому що Він завжди поряд з тобою і чує тебе. Запрошуй Бога в своє серце, запрошуй Святого Духа, щоб Він перемінив тебе і наділив Божою любов'ю. Шукай Бога, пізнавай Його стежки любові. Господь хоче, щоб ти перш за все знайшов Його в собі. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах, рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь Він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід Він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Відвідуйте церкву для спільної молитви і святі місця, де особливо присутня Божа ласка і любов. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Коли мені молитись? Молися, коли маєш потребу. Ісус сказав: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. Чи тішиться хтось? Хай співає псалми.
Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простаться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах, і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Молися також і в інші часи. Завжди радій. Без перестанку молися. За все дякуй, бо така воля Божа щодо тебе в Ісусі Христі. Помолися перед читанням. Відкрий очі мої, щоб я міг побачити чудеса закону Твого. Коли ти натрапив на вірша, який особливо зверне твою увагу, пам'ятай, що це живе слово тобі на цей день. Бог хоче тобі показати щось особливе. Прочитай його декілька разів. Це називається розмірковуванням. Ти розжовуєш поживу, кормлячи свого внутрішнього чоловіка. Вивчай вірші на пам'ять. Я заховав слово Твоє в серці моїм, щоб мені не грішити проти Тебе. Щоб наслідувати Бога Отця та Ісуса, тобі необхідно знати про них. Від сьогодні щоденно читай Біблію. В ній багато є записано із Божого Слова. Боже Слово живе і діяльне, воно оживлятиме тебе. Читання Божого Слова дає нам мудрість і вказує дорогу до спасіння і життя вічного з Богом. Боже Слово зміцнить твого внутрішнього чоловіка. Воно, як пожива для твого духа. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Чудовий спокій та втіху можна знайти у Божому Слові. Читання Божого Слова допоможе тобі відвести свої очі від турбот щоденного життя цього світу і спрямувати їх на питання Божого Царства.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Творцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Творця походить, що йому з Творцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь.
Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь.